Ось. І я шукала через Facebook, Facebook Marketplace, також покажу, через Flatmates як перший варіант, і через Real Estate, також покажу скріншот. Але з житлом окремим там вже трошки складніше, тому що тут ви вже маєте пройти перевірку від агенції. Тут агенти дуже наглі, <laughs> дуже наглі. Їм абсолютно все одно, яка в тебе ситуація, чому тобі так необхідно то окреме житло. Тобто, мені здається, в них взагалі немає ніяких почуттів. І тут не ти обираєш квартиру, а агент обирає тебе. І також тут працює таке правило, що хто перший, того і тапки. Але правило ще по доходу, тобто в тебе має бути постійний дохід. Знову ж таки, не дуже важливо, скільки в тебе на збереженнях, а важливо, щоб в тебе був постійний дохід кожен місяць, кожні 2 тижні, як ви отримаєте зарплатню. Ось. І в мене все нормально було з доходом. Також ще момент. Це має бути не більше 30% від твого загального доходу. Тобто, якщо він перевищує, то, скоріш за все, тобі відмовлять в цій квартирі. Незважаючи на те, що, наприклад, я хотіла особисто, в мене був період, коли була попередня робота, і в мене виходило, що я б віддавала 50-60% свого доходу за це окреме житло. Але це був мій вибір, і я хотіла платити більше тільки для того, щоб жити окремо. Їм таке не підходить. В них є правило, і вони дуже рідко коли відступають від нього. А як трапилося з цією квартирою? В мене тоді було багато інспекцій, переглядів різних кімнат, не квартир, квартир в мене взагалі не було. А тут випадково я бачу цей варіант, де я живу, на Marketplace в Фейсбуці. І я вирішила приїхати подивитись, хоча в мій бюджет це не входило. Вона була 450, а я нагадую, в мене було 400. І я вирішила, ну добре, поїду подивлюсь, просто подивлюсь. Я приїжджаю, мені дуже подобається, мені подобається локація, мені подобається той факт, що я буду жити сама. А в цю вартість все було вже включено, окрім електроенергії. Все решта, вода, якісь там ще комунальні, все абсолютно було включено. Ось, і я вирішую підняти свій бюджет. Але я сторгувалась. Я сказала, що я готова підписати сьогодні за 440, якщо власник зробить знижку. Я спілкувалася з менеджером цього building у. Ось, і він сказав, що він може подзвонити і запитати, якщо як це, хазяїн квартири <laughs> готовий давати знижку, то підписуємо контракт. Все, він домовився, і в той самий день ми підписали контракт. Я йому показала свої payslip и, тобто свої звіти про зарплатню. Він все порахував, виявилось достатньо, і все. І ось вже на другий рік я також підписала цю квартиру, тільки тепер вона коштує 460 на тиждень, а не 440. Боляче, дуже боляче. Але хочу сказати, що мені дуже пощастило з цим варіантом, дуже-дуже. Ще коли ти виїжджаєш, дуже часто тут з тебе списують гроші за якісь там пошкодження. Тому дуже важливо фоткати просто до міліметра всі куточки. Мені надіслали 90, здається, фотографій цієї квартири, <laughs> коли я заїжджала. І коли я буду виїжджати, 100% буду платити за якісь там пошкодження, які я типу зробила. Ось, так що отакий досвід. Напишіть в коментарях, якщо було корисно. І